Сьогодні 23 грудня, субота. Спробую на хвилинку втишити свої думки і свої емоції, щоб могти краще чути і сприймати Боже Слово та дозволити йому діяти в моєму житті. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки.
Сказав Господь притчу цю: на що схоже Царство Боже? До чого б мені його прирівняти? Воно схоже на гірчичне зерно, що чоловік взяв і кинув у город свій, і воно вигналось і стало великим кущем, і птаство небесне гніздиться у його гіляках. І знову промовив: до чого мені прирівняти Царство Боже? Воно схоже на закваску, яку жінка взяла і поклала в три мірки борошна, аж поки все не скисне. Ісус проходив через міста та через села, навчаючи і простуючи до Єрусалиму. Хтось сказав до нього: Господи, чи мало буде тих, що спасуться? Він відповів їм: Намагайтеся ввійти через тісні двері. Багато бо, кажу вам, шукатимуть ввійти, але не зможуть. І як господар устане і замкне двері, ви ж зостанете на дворі і почнете стукати у двері та казати: Господи, відчини нам. Він відповість вам: Не знаю вас, звідкіль ви. Тоді ви почнете казати: Ми їли і пили перед тобою, і ти навчав нас на майданах наших. Та він відповість: Кажу вам, не знаю вас, звідкіль ви, геть від мене всі ви, що чините неправду.
Там буде плач і скрегіт зубів. Коли побачите Авраама, і Ісаака та Якова і усіх пророків у Царстві Божім, самих же себе вигнаних геть. Прийдуть тоді зі сходу і з заходу, з півночі і з півдня, і воссядуть на бенкеті в Царстві Божім.
Перша частина сьогоднішнього Євангелія розповідає про самостійну здатність Божого Царства до зростання. Боже Слово, посіяне в наших серцях, має свою власну силу і спроможне перемінювати нас. Образ гірчичного зерна говорить про зовнішнє розгортання царства. Як з чогось маленького і майже непомітного може вирости щось велике. Образ закваски наголошує на внутрішньому переміненні. Вкинута в сприятливе середовище, закваска повністю перемінює його на щось подібне до себе. Отак і Боже Слово, вкинуте в наше серце, здатне постійно зростати та перемінювати нашу банальну життєву щоденність на дивовижну дійсність Божого Царства. Ця діюча сила Божого Царства, однак, потребує і нашого активного співробітництва. Слова Ісуса «Намагайтеся ввійти через тісні двері» заохочують нас до діяльного зусилля. В чому ж це зусилля має полягати? В Євангелії чуємо про тих, хто не потрапить до Божого Царства. Геть від мене всі ви, що чините неправду. Отже, щоб увійти до Царства, необхідно чинити правду. А в чому полягає чинення правди в моєму сьогоднішньому дні, де, можливо, я допускаюся неправди?
Останні слова євангельського тексту розповідають, що Боже Царство неможливо привласнити жодній окремій групі людей. Так часто деякі люди хочуть приватизувати Бога і контролювати допуск до Його царства. Але Бог має місце для всіх – зі сходу і з заходу, з півночі і з півдня. Всі запрошені до Божого бенкету.
Сказав Господь притчу цю: на що схоже Царство Боже? До чого б мені його прирівняти? Воно схоже на гірчичне зерно, що чоловік взяв і кинув у город свій, і воно вигналось і стало великим кущем, і птаство небесне гніздиться у його гіляках. І знову промовив: до чого мені прирівняти Царство Боже? Воно схоже на закваску, яку жінка взяла і поклала в 3 мірки борошна, аж поки все не скисне. Ісус проходив через міста та через села, навчаючи і простуючи до Єрусалиму. Хтось сказав до нього: Господи, чи мало буде тих, що спасуться? Він відповів їм: Намагайтеся ввійти через тісні двері. Багато бо, кажу вам, шукатимуть ввійти, але не зможуть. І як господар устане і замкне двері, ви ж зостанете на дворі і почнете стукати у двері та казати: Господи, відчини нам. Він відповість вам: Не знаю вас, звідкіль ви. Тоді ви почнете казати: Ми їли і пили перед тобою, і ти навчав нас на майданах наших. Та він відповість: Кажу вам, не знаю вас, звідкіль ви? Геть від мене всі ви, що чините неправду.
Там буде плач і скрегіт зубів. Коли побачите Авраама, і Ісаака та Якова і усіх пророків у Царстві Божім, самих же себе вигнаних геть. Прийдуть тоді зі сходу і з заходу, з півночі і з півдня, і воссядуть на бенкеті в Царстві Божім.
Господи, нехай Твоє Слово діє і зростає в моєму серці і моєму житті. Навчи мене докладати добрих зусиль і чинити правду, щоб стати спроможним самому увійти до Твого царства і допомогти іншим людям на цьому ж шляху.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.